Привіт! Давайте подивимось на регіон, який не просто відновлюється, а по суті будує абсолютно нове економічне майбутнє. Мова про Чернігівщину, де стратегічні інвестиції в профтехосвіту стають тим самим фундаментом для відродження. Це, знаєте, історія про те, як сучасні майстерні та новітні технології вже сьогодні готують фахівців завтрашнього дня. Отже, як взагалі підняти з колін економіку цілого регіону після таких важких випробувань? Це ж не просто локальний виклик для Чернігівщини, це фундаментальне питання, від якого залежить добробут тисяч людей і, власне, майбутнє на десятиліття вперед. І щоб зрозуміти весь масштаб змін, треба спочатку подивитись на проблему, з якою зіткнулися. Адже всі ці ініціативи – це не просто якісь плани на папері, а цілком конкретна відповідь на гостру потребу регіону. Ось у чому сіль. Уявити відбудову без професіоналів – це, ну, все одно, що будувати міст без опор. Гострий дефіцит кваліфікованих зварювальників, механіків, аграріїв – це саме та прірва, яка заважає регіону рухатися вперед. Але знаєте, на кожний виклик є своя відповідь. І сьогодні ми бачимо не просто якісь точкові проєкти, а справді потужну хвилю стратегічних інвестицій, які спрямовані на повне перезавантаження системи професійної освіти в регіоні. Почнемо з цифр, бо вони говорять самі за себе. Близько вісімнадцяти мільйонів гривень. Тільки вдумайтесь. Це спільна інвестиція держави та міста в нові центри металообробки і автосервісу в Чернігівському вищому професійному училищі. Це не просто ремонт, це, по суті, створення освітнього центру абсолютно нового покоління. Далі аграрний сектор, не менш важливий. п'ять з половиною мільйонів гривень від уряду в рамках програми «сто майстерень» пішли на створення агропростору в Ніжинському професійному аграрному ліцеї. Це ж пряма інвестиція в нашу продовольчу безпеку і розвиток села. А ось цей проект чудово показує, як працює міжнародна співпраця. Понад три з половиною мільйони гривень інвестовано у надсучасний центр зварювання. І що важливо, це стало можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів, які вірять у майбутнє Чернігівщини. Гаразд, але що ж стоїть за цими мільйонами? Які навички отримують студенти? Бо це ж не просто оновлення старих програм, це фактично створення абсолютно нових кар'єрних шляхів для молоді і, звісно, потужний імпульс для економіки.
От, наприклад, новий центр металообробки. Звідти виходять фахівці, які вміють працювати з високоточними верстатами. Це саме ті люди, які будуть відновлювати промислові підприємства і створювати продукцію з високою доданою вартістю.
Або взяти сучасний автосервіс. Це ж давно не просто про заміну масла. Тут готують техніків, які можуть діагностувати і ремонтувати сучасні автомобілі, що буквально напишкані електронікою. Без них ніяка ефективна логістика чи транспортна інфраструктура просто неможливі.
А це центр зварювання у Чернігівському ліцеї залізничного транспорту. Фахівці, яких тут готують, це буквально ті люди, які своїми руками будуть з'єднувати зруйновані мости, зводити нові будівлі, відновлювати комунікації.
І що справді вражає, так це комплексний підхід. Ось новий центр меблевих технологій у Чернігівському будівельному ліцеї. Він дозволяє студентам пройти весь шлях від ідеї та креслення до готового виробу. Це виховує не просто виконавців, а справжніх майстрів своєї справи.
Центр «Агропростір» – це ж пряма відповідь на те, що зараз потрібно ринку. Сьогодні аграрний сектор потребує не просто трактористів, а операторів складної техніки, які вміють працювати з джі пі ес-навігацією та дронами. Саме таких фахівців тут і готують.
І подивіться, навіть такі, здавалося б, традиційні галузі, як лісове господарство, модернізуються. Новий навчальний центр у Сновському училищі впроваджує сучасні технології, ті ж дрони та ГІС-системи для ефективного та відповідального управління лісовими ресурсами.
Але знаєте, нове обладнання – це лише частина історії. Справжня сила цих ініціатив криється значно глибше у співпраці та офіційному визнанні кваліфікацій. Саме це перетворює окремі проекти на єдину потужну систему.
Власне, успіх цих проєктів – це результат синергії. Це потужна коаліція, де уряд, міжнародні донори, місцева влада та бізнес працюють як єдиний механізм, об'єднані спільною метою.
І ось, мабуть, ключовий елемент усієї системи – новостворений кваліфікаційний центр на базі Сновського училища. Якщо просто, це можливість для будь-якого досвідченого майстра, який вчився сам, прийти і офіційно підтвердити свою кваліфікацію, отримавши диплом державного зразка. Це ж відкриває абсолютно нові кар'єрні можливості для людей.
Краще, мабуть, і не скажеш. Вся ця титанічна робота – це, як тут влучно зазначено, стратегічний крок до подолання дефіциту висококваліфікованих робітничих кадрів. Кожна вкладена гривня, кожна нова майстерня – це інвестиція у вирішення ключової проблеми регіону. Отже, на прикладі Чернігівщини ми бачимо, як майбутнє створюється буквально на наших очах. І це залишає нас із важливим питанням: які ще професії, окрім тих, що ми згадали, стануть ключовими для відбудови всієї країни? Адже вибір, який робить молодь сьогодні, це і є той самий архітектурний план нашої майбутньої економіки.